Вітаю на уроці української літератури. З вами знову я, Людмила Лінкевич. Давньогрецький філософ Сократ сказав: «Заговори, щоб я тебе побачив». Сьогодні будемо вчитися характеризувати персонажів твору за особливостями їхнього мовлення. Пригадаймо, що вже знаємо про твір «Фарбований лис». Автор Іван Франко. Жанр твору – літературна казка. Головний герой – Лис Микита. Інші персонажі казки – пси, мавпа Фрузя, вовчик-братик, ведмідь. Події відбуваються і в лісі, і в місті. Хоча в казці «Фарбований лис» автор не дає розгорнутої оцінки кожному герою, ми все одно уявляємо і ведмедя, і мавпу Фрузю, яка допомагає вовчику-братику позбутися переляку. Так, із діалогів твору ми можемо визначити основні риси характеру персонажів. Діалог – це розмова двох осіб. Хитрість, головну рису лиса Микити, підкреслено улесливою манерою його мовлення. Улесливий – схильний до лестощів, неправдивої похвали, нещиро шанобливий. Пропоную підтвердити цитатами з казки. Любі мої, не бійтеся мене, приступіть ближче, я хочу вам щось дуже важливе сказати. Або ж ось такий уривок з діалогу. Почувши се, звірі аж у долоні сплеснули. Ой, Господи, та се ти маєш бути наш добродій, наш цар. Так, дітоньки, поважно мовив лис Микита. Нечувана радість запанувала в звірячім царстві. Зменшено пестливе слово дітоньки заспокоює звірів, які злякалися дивного синього створіння, бо так звертається тільки найближча особа. Головний герой уміло використовує лестощі. Лис представляється звіром гостромислом, тобто тим, хто має гострий розум, кмітливість, ерудованість. Насправді таку історію міг би придумати тільки кмітливий герой, але тямущість та мудрість не поєднуються із хитрістю і ошуканством, тому персонажі казки врешті-решт виявляють обман. Казкова ситуація допомагає нам засвоїти головний життєвий урок. Неправдою можна пройти довгий шлях, проте повернення назад, щоб виправити помилки, майже нереальне. На минулому уроці ми з'ясували, що лісовим мешканцям бракувало медіаграмотності, тобто вміння розрізняти правду і неправду, упізнавати маніпулятивні дії. Маніпуляція – це те ж саме, що шахрайство. Як правило, людина не усвідомлює, що інша особа нав'язує їй різні зобов'язання. Що ми бачимо в казці? Коли лис уперше постає перед мешканцями лісу в синій подобі, він справляє враження добродія, свою появу підкреслює бажанням святого Миколая виліпити із блакитної глини такого звіра, який би судив по правді й не допускав кривди серед тварин.
Як реагують звірі на лиса Микиту? Читаємо в тексті казки. Орли та яструби наловили курей, вовки та ведмеді нарізали овець, телят і нанесли цілу купу перед нового царя. Сей, лис Микита, узяв часточку собі, а решту по справедливості розділив між усіх голодних. Знов радість, знов оклики зачудування й подяки. От цар, от добродій, от премудрий Соломон! Та за таким царем ми проживемо віки вічні, мов у Бога за дверми. Мешканці лісу називають звіра гостромисла і добродієм, і мудрецем Соломоном. Цар Соломон – відомий державний правитель євреїв. Існує багато легенд у Біблії про його мудрість. Звірі в казці вірять, що будуть жити як у Бога за дверима, тобто щасливо і безтурботно. Проте далі з тексту казки читач розуміє, що легке життя передбачене не всім, а тільки сильним та самому гостромислові. Читаємо. І лис Микита, зробившися царем, жив собі, як у Бога за дверми. Існує перший український анімаційний серіал «Лис Микита», знятий за мотивами сатиричної поеми казки Івана Франка «Лис Микита». Є багато відмінностей між фільмом та казкою «Фарбований лис», але спільне – це зображення хитрої манери спілкування головного героя. Пропоную переглянути невеличкий фрагмент мультика.
Аж тут раз стук-стук до брами, у волосянці перед нами став Микита, як монах. Повітав нас благодаттю і з цісарською печаттю лист отвертий мав в руках.
Ось вам, друже, лист безпеки. Каже цар, щоб відтеперки між звірами був спокій, щоб братався вовк з вівцями, і щоб я навіки з вами був як друг, як брат, як свій. Бач, пустинником я стався і від м'яса відсурався, їм лиш зілля й дикий мід. Мир вам, діти, жийте з Богом.
І, вклонившись за порогом, він пішов собі у світ.
Ну, тут дітям я говорю: воля, діти, можна з двору нам по стернях погулять. Радість, втіха, спів між нами. Всі ми рушили до брами, та не всім прийшлось вертать. Лиш ми вийшли, гульк з укриття, як не скочить лис Микита, та й хахап. Мою дочку.
Ви почули, як лис Микита вдається до лестощів? Нагадаю, що такого епізоду в казці немає. Повну версію мультфільму можна знайти на каналі YouTube. Які проблеми порушив Іван Франко в казці «Фарбований лис»? Проблема правди й брехні, проблема підлабузництва, проблема справжньої дружби, проблема гордості й гордині, проблема фальшивих і справжніх цінностей людини, проблема відповідальності за злочин. Найголовніша проблема казки, порушена автором, озвучена наприкінці твору. І від того часу пішла приповідка, коли чоловік повірить фальшивому приятелеві і дасть йому добре одуритися, коли який драбуга отуманить нас, обідре, обреше, і ми робимося хоч дрібку мудрішими по шкоді, то говоримо: «Е, я то давно знав, я на нім пізнався, як на фарбованім лисі». Драбуга, зневажливе слово, означає босяк, голодранець. Дякую за вашу увагу. Пропоную виконати тестові завдання та завдання із конспекту уроку. До наступної зустрічі! З вами була Людмила Лінкевич.